Всім привіт! Українці останнього часу розмовляють тільки про одне – про те, що голландці вже не так піклуються про українців, як це було раніше. Давайте подивимось, що і як зміниться для українців з першого лютого. Отже, історія така. Голландці кажуть, що вони будуть скорочувати виплати для українців. Чого це відбувається? Виявляється, що українців вони хотіли приймати ненадовго, бо, звичайно, всі думали, що війна швидко закінчиться. Надавали їм максимум допомоги. Але тепер, коли все затягнулося, інші слої населення почали бунтувати. Це соціальні слої населення самі, самих Нідерландів і е, люди, які приїжджають сюди з Марокко, з Сирії, з цих країн, де також є війна. І отже, виявляється, що українцям давали набагато більше, ніж цим категоріям населення. Тож зараз уряд Нідерландів це ототожнює, і українці будуть на рівні з ними. Чесно, я навіть не знаю, які виплати отримують сирійці, турки, там, марокканці тут, але виявляється, що не так уж і багато. Я вже розповідала про те, що в Нідерландах і так були майже наймінімальніші виплати в Європі, тобто двісті шістдесят євро на одну людину, незалежності від віку. Це не так уж і багато, порівнюючи, наприклад, з Бельгією чи з Норвегією, але ж жити в Нідерландах приємно. На базові витрати цих грошей було достатньо для всієї родини. З першого лютого будуть не тільки зменшуватись виплати, але й збільшуватися. <laughs> Я говорю як Кличко. Але це дійсно так. Тобто, якщо у вас родина на дві людини, то ви на кожного будете отримувати трошки більше, ніж двісті сімдесят євро. Але якщо у вас родина з чотирьох людей або більше, то на кожного буде трошки більше двохсот євро. Ось такі калькуляції. Але треба мати на увазі, що якщо хтось з вашої родини, якому більше вісімнадцяти років, працює офіційно, тож виплати прибираються для всієї родини. Але, як і все в Нідерландах, вирішує муніципалітет. Є основне правило, яке накладується на всі Нідерланди, але кожне це правило інтерпретує муніципалітет так, як він хоче. Тобто загальне правило може не працювати, бо муніципалітет, він найголовніша державна структура в місті. Тобто, якщо у вас є питання щодо виплат, щодо того, вистачає чи не вистачає, Можна звертатися туди. Але ще жодного кейсу я не чула, бо, звичайно, перше лютого ще <laughs> далеко. Що про це кажуть офіційні джерела? Офіційні джерела кажуть про те, що таких грошей має вистачати на базові потреби, бо більшість українців тут має все ж таки безкоштовне житло, а на їжу і якісь базові речі повинно вистачити. Ну і взагалі я мало знаю українців, які зараз не працюють. Хтось один працює. Але ж було дуже вигідно, коли один працює, а інший отримує соціальну допомогу. Зараз, якщо цей кейс не буде працювати, буде важкувато. Тож у родині, як і у всіх нідерландських родинах, потрібно, щоб працювало дві людини, бо реально так тяжко навіть нідерландцям. Не треба думати, що в європейській країні всі живуть так солодко-солодко. У нідерландців теж хватає проблем. Звичайно, вони не такі важкі, як у українців, але треба розуміти те, що вони також економлять, вони також повинні працювати вдвох, щоб мати змогу оплачувати оренду, і вони також платять величезні податки. За те, що Нідерланди нас радо приймають, ми дуже вдячні їм. І за те, що передивлюються ці кошти для українців. Для нас це, звичайно, не дуже комфортно, але пам'ятайте те, що ця країна нічого вам не повинна. І дякуємо велике за те, за те, що вони нас приймають. А наші українські захисники боронять Україну і тим самим боронять і Європу. Звичайно, вся Європа це розуміє, але вся Європа виявила великодушя до українців. Тож приймаємо їхні правила з радістю. Ще трошки про виплати. Якщо у вас є діти, і вони ходять в садочок, який платний в Нідерландах завжди, і двоє батьків працюють, то тоді ви маєте величезну знижку на оплату садочку, а також можете приймати участь у дитячих виплатах. Про це я вам розповім у наступному відео.